Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити за підписку PlayStation Plus. Минуло вже три роки після запуску оновленого сервісу PlayStation Plus. За цей час він помітно змінився, став зручнішим, отримав більше функцій та багато крутих ігор. Але з цим і багато ігор залишили підписку. І головне питання, яке турбує багатьох людей, який рівень підписки обрати, для того, щоб не переплатити і отримати максимум користі. Якщо ви зараз думаєте, чи варто купувати, чи продовжувати, який рівень підписки обрати, тоді дане відео саме для вас. Тим більше зовсім скоро очікуються знижки на дану підписку від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків. Якщо відео вам сподобається, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, а також можете в коментарях написати, яким рівнем підписки користуєтеся ви, тому що я використовую самий дорожчий, тобто преміум або делюкс. І розпочнемо ми з базового рівня. На момент запису коштує на один місяць двісті дев'ять гривень, на три місяці п'ятсот сорок дев'ять гривень і на один рік тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. На цьому рівні ви отримуєте доступ до багатокористувацького онлайн режиму. Але важливо знати, що PlayStation Plus не потрібен для більшості безкоштовних онлайн-ігор, таких як Fortnite, Call of Duty Warzone та багато інших. Щомісяця підписники отримують безкоштовно дві гри для PlayStation чотири і одну для PlayStation п'ять. Їх можна додати до своєї колекції, але обов'язково активуйте їх під час роздачі, потім вони зникнуть. Серед додаткових переваг хмарне сховище, куди можна завантажувати збереження ігор, щоб не втратити свій прогрес. Також усі рівні підписки отримують спеціальні ігрові набори. Це можуть бути різні скінчики, внутрішня ігрова валюта або інші бонуси для популярних онлайн-ігор. Рівень Extra. Він включає все, що було у попередньому рівні, а також відкриває доступ до каталогу ігор та каталогу Ubisoft Classics. Ціни на момент запису такі: триста дев'ятнадцять гривень на місяць, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень на три місяці і дві тисячі сто сорок дев'ять гривень на один рік. Давайте спочатку поговоримо про основний каталог ігор. У ньому зараз близько чотирьохсот тайтлів для PlayStation чотири, PlayStation п'ять та ві ар. Тут ви знайдете безліч хітів від студії PlayStation: Ghost of Tsushima, Spider-Man Miles Morales, Infamous, Returnal, God of War та багато інших. Варто розуміти, що в цьому сервісі немає ігор Day One, тобто новинки не з'являються в день релізу, як це реалізовано на Xbox. Зазвичай каталог поповнюється щомісяця від восьми до п'ятнадцяти нових ігор.
Але скільки саме гра пробуде в підписці, ніхто не знає. Наприклад, Red Dead Redemption два додали, а через півроку прибрали. Все залежить від контракту. Ігри, які ви встигли додати до своєї бібліотеки, залишаються там доти, доки у вас активна підписка. Якщо вона закінчиться, ігри не зникнуть, просто ви не зможете в них грати. Щойно поновите підписку, доступ повернеться. Окремо варто згадати Ubisoft Classic. Якщо вам подобається серія ігор Assassin's Creed, Tom Clancy, Far Cry або Watch Dogs, ви можете пройти майже всі частини, окрім найновіших релізів. Як на мене, PlayStation Plus Extra – це оптимальний варіант, особливо якщо ви встигнете взяти дану підписку під час розпродажу Чорна п'ятниця, тоді це максимально вигідна пропозиція. І нарешті найдорожчий рівень підписки PlayStation Plus Premium або Deluxe. Він включає всі переваги двох попередніх рівнів і додає кілька своїх бонусів. Ціни на момент запису триста шістдесят дев'ять гривень на місяць, тисяча сорок дев'ять гривень на три місяці і дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень на рік. Підписники Deluxe отримують доступ до пробних версій ігор, каталогу класики, хмарного геймінгу, який, на жаль, не працює в Україні, а також до сервісу Sony Pictures Core, де можна дивитися фільми від студії Sony, але він також недоступний в Україні. Тепер детальніше про пробні версії. Вони дозволяють протестувати нові ігри протягом обмеженого часу, зазвичай від двох до чотирьох годин. Наприклад, Hogwarts Legacy пробна версія триває всього сорок п'ять хвилин. Цього навіть не вистачить, щоб пройти перший акт. А от Like a Dragon має цілих десять годин геймплею, що вже цілком непогано. Але варто розуміти, що не всі нові ігри отримують пробні версії. Це радше виняток, ніж правило. Далі каталог класичних ігор. Зараз у ньому приблизно сто п'ятдесят тайтлів, але якщо б у нас працював стрімінг, їх було б близько п'ятсот. На жаль, оскільки він не працює, недоступний в Україні, говорити про нього особливо немає сенсу. Тож, якщо ви живете в Україні, PlayStation Plus Premium навряд чи виправдає свою ціну. Усі головні переваги вже є в рівні екстра. Що обрати? Якщо дивитися по співвідношенню ціни та якості, однозначно подивіться в сторону PlayStation Plus Extra. Він дає доступ до найкорисніших функцій, про які ми вже говорили. Ви получаєте роздачу ігор, також оновлення ігрового каталогу в середині місяця, доступ до онлайну, до хмарного сховища та до різних ігрових бонусів, які ми вже згадували вище. Останнім часом підбір ігор в підписці реально став кращим. З'являються багато цікавих і дорогих проєктів, таких як Alan Wake два, God of War, Ragnarok, Spider-Man та багато інших крутих ігор. А якщо ви фанат PlayStation один, PlayStation два, оцієї всієї ретро-класики, вам потрібні пробні версії ігор, тоді, напевно, варто подивитися в сторону PlayStation Plus Deluxe. Особисто в мене і є PlayStation Plus Deluxe, і я скажу вам так, що ігри класики я навіть не запускаю. Я пробував декілька ігор скачати і скажу так, що графіка там погана, дуже погане співвідношення сторін, пікселі, погане керування. Після оцих всіх ігор заходити знову туди, повертатися в той час якось немає бажання. Та і пробні версії ігор я їх не запускав, тому що ті ігри, які я хотів навіть би попробувати в пробній версії, я їх просто купляю, бо я знаю, що це круті ігри. Тож, давайте підсумуємо. Якщо в двох словах, то PlayStation Plus Extra – це золота серединка для більшості гравців. Ви отримуєте максимум користі без переплати. Тому, якщо вам відео сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також можете в коментарях написати, яким рівнем підписки ви користуєтеся. Також можете запропонувати тему для наступного відео. Всім подяку і до зустрічі!